Всім привіт! Мене звати Ксю, і ви на каналі «НЕвперше», де ми подорожуємо новими старими країнами. Перший пілотний випуск нашої програми ми знімаємо в сонячній Барселоні. Ми розкажемо вам про всі лайфхаки, ціни та цікаві місця цього чарівного міста. Барселона сонячна, привітна та тепла навіть взимку. Це місто моря, неймовірної архітектури та цікавих туристичних місць. З України в Барселону ми добиралися потягом Дніпро-Хелм, а також Інтерсіті Хелм-Варшава. Після чого летіли прямим рейсом до головного аеропорту Барселони Ель Прат. З аеропорту до центру міста можна доїхати спеціальними автобусами, аеробусами, які привозять туристів прямо до площі Каталонії. Ціна квитка шість євро на людину. Селитися краще в районах Грація та Ешамплє. Вони вважаються найбільш зручними та безпечними для туристів. Знайомство з Барселоною краще починати з відвідування неймовірного творіння Антоніо Гауді – храму Святого Сімейства, відомого як храм Саграда Фамілія.
Так, ми прийшли до найвизначнішої пам'ятки Барселони. І зараз будемо заходити туди всередину.
Храм Саграда Фамілія – головний символ Барселони. Його обриси видно з пагорбів, що оточують місто. Всередині храму неймовірний світ колон, вітражів та чудернацьких скульптур Антоніо Гауді.
Санючок, Сань, твої враження. Як ти вважаєш?
Не передать словами, це просто.
Що ти... На що тобі схожа Саграда Фамілія?
Вона мені схожа на ліс.
На ліс, да? М. А ці вітражі ввечері вони взагалі на заході сонця дуже гарно передають світло.
Квиток в Саграда Фамілія коштує тридцять чотири євро, і його треба замовляти заздалегідь через інтернет.
Святе сімейство в храмі святого сімейства. Клас.
Ще один цікавий факт про Саграду Фамілію. Її будують більше ста років на пожертви вірян, але влада обіцяє, що в дві тисячі двадцять шостому році будівництво буде завершено. Барселона насичена архітектурними творіннями Гауді, серед яких варто виділити будинок Бальо та дім Міла, які вражають своїми нестандартними формами та кольорами. Ще одним місцем для обов'язкового відвідування в Барселоні є парк Гуель. Парк Гуель – ще одна прикраса Барселони. Гауді побудував його для свого товариша Гуеля, і дуже довгий час він сам тут проживав. Гуель та Гауді планували побудувати для заможних мешканців міста житло на західних пагорбах, з яких відкривався краєвид на всю Барселону. За основу була взята британська концепція міста саду. Ідея полягала в тому, щоб створити комплекс комфортабельних будинків подалі від міського смогу й галасу. Парк Гуель мали фінансувати майбутні мешканці, купуючи житло на стадії проєкту. Вхідні квитки в парк Гуель треба купувати онлайн і заздалегідь. Ціна входу двадцять три євро з дорослого. Центральне місце в парку займає ста п'ятдесятиметрова змієвидна лавка.
Архітектор Гауді побудував найдовшу лавочку в Іспанії. Коли він заливав цемент, то просив своїх робітників посидіти на лавочці, щоб вона прийняла форму тіла людини.
Ще одним цікавим місцем в Барселоні є фортеця Монжуїк, розташована на одноіменному пагорбі. Це одна з найважливіших історичних пам'яток міста. До неї можна дістатися по канатній дорозі з пляжу Барселонети, а потім ще декілька кілометрів йти вгору пішки.
Щоб ви понімали, ступеньки ще отуда, а там ми вже пройшли кучу. Господи, врятуй нас.
Довга дорога до фортеці вартує всіх зусиль, тому що з неї відкривається неймовірний вид на всю Барселону. А на заході сонця це місце стає особливо захопливим.
А ось ще одна цікава пам'ятка посеред міста.
Це головний кафедральний собор в Барселоні.
Собор вражає своєю готичною архітектурою, а також щовечора на його східцях збирається місцева молодь. Кафедральний собор знаходиться у відомому готичному кварталі, який славиться своїми вузенькими вуличками, своєю атмосферою та відомим мостом поцілунків. Гуляючи вуличками Барселони, ви можете натрапити на статую Христофора Колумба.
А ось статуя Колумба, яка дивиться на море. Саме сюди прибув Колумб, коли відкрив Америку.
Окрім розпіарених туристичних місць, обов'язково загляньте на місцевий ринок Бокерія, де ви зможете спробувати всі можливі іспанські смаколики. Сходіть на іспанську тріумфальну арку та відвідайте місцевий океанаріум. Покатайтесь на човниках у неймовірному парку Цитадель. І обов'язково сходіть на пляж Барселонетти. Барселона – це більше, ніж просто місто. Її атмосфера закохує з першого погляду.
Давай.
Женечка, Женечка.
М.
А.
Це безкрайнє море, смачна їжа та неймовірні спогади на все життя. До зустрічі, іспанська красуне!